Українські народні танці вивчають люди старшого віку у Кропивницькому. Заняття з хореографії відвідують 30 жінок. Найстаршій – 81 рік. Ліричні хороводи у виконанні студенток бачила наша Лілія Кочерга.
Як у вас настрій? Позитив? Добре. Ну, увага на мене. Концентрація тільки на мене. У нас все вийде. Ми супер.
Тут вивчають козачок, волинську кадриль та польку. Тетяна Медяник розповідає, народними танцями займалася її дочка. Онука також танцює. Підтримка рідних, каже жінка, надихає.
Коли я дізналася, що будуть заняття з українських танців, ну, я засумнівалася, чи я в свої 70 років зможу голубці робити, <laughs> патибас. Жіноча частина українського народного танцю – це перш за все руки, рухи, настрій і характер. Я відсилаю всі фото, вони кажуть, що бабушка, ти молодець.
Олена Бабіна танцює вже сьомий рік. У школі займалася художньою гімнастикою, тож знає елементи хореографії. Але перш за все, розповідає, ходить сюди за настроєм.
По-перше, ми фізично якось займаємось. По-друге, сама атмосфера. І викладач у нас дуже гарний. І, ну, тому мені дуже подобається займатися народними танцями.
Заняття з хореографії відвідують близько 30 жінок. Запрошують і чоловіків. Почали, розповідає викладачка, з простих елементів, потім поєднали їх у танок. Зустрічаються раз на тиждень у приміщенні педагогічного вишу.
Ми почали вивчати з ліричного хороводу, але в перспективі ми точно зробимо якусь гуцульщину, гуцульський. Наші дівчата все зможуть. Ну, вони оберти якісь будемо вивчати, вони такі, що вони зроблять. Вони дуже-дуже організаційні, вони дуже мудрі, вони відповідальні, вони вчать домашнє завдання.
Найстарша студентка в групі Марія Корольчук. Їй 81. В юності жінка займалася народними танцями, тож тут, каже, згадує молодість і відволікається від тяжких думок.
Мені зразу вийде.
3 роки, як помер її чоловік, син кадровий військовий.
А де що і як, то він мені каже: мама. Я в такому віці і вдова вже, і все, і син на фронті. Дуже важко, я як одинока. Але тут я черпаю сили, натхнення, радість. То мені це дуже допомагає в моєму житті. І діти дуже довольні, вони хочуть, щоб я ходила, бо вони хочуть, щоб мама не старіла. Вони хочуть, щоб я тут не сумувала, тому що вони не можуть приїжджати. Я одна, але оце мій надійний тил.
Кропивницький у багатьох асоціюється з танцем, говорить Римма Шворінь, адже здавна тут працює чимало хореографічних гуртків, тож охоче підтримує цю традицію.
У нас танцюють від трьохрічного, надіюсь, до сторічного будуть танцювати. Ми одержуємо фізичне задоволення, і це додає до нам здоров'я, і моральне задоволення.
І підтримуємо столицю танцювальну нашої країни.
Ці заняття організували благодійники. Тепер у закладі понад 650 студентів. Тут не лише танцюють, а й можуть вивчати іноземні мови, філософію, психологію, інформаційні технології. Найстаршому студенту 88 років.
Кожен рік я їм кажу, ми будемо займатися ще 25 років. Я сподіваюся, що так воно і буде. Я не знаю, чи я з ними буду ще працювати 25 років і плюс 25 років, але хтось буде продовжувати цю справу і вони будуть займатися.
Завершити навчальний рік тут планують міні-концертом, а перемогу зустрічатимуть гопаком.
Такий важкий для нас непростий час, підвиття сирен. Хочеться якогось позитиву, натхнення. І якщо люди в 70 танцюють українські танці, ми будемо, ми вистоїмо, ми переможемо.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».